Всім! На календарі 19 грудня я відправляю своїй Наталці посилочку. Тут різдвяні подаруночки, і я думаю, їй дуже сподобається. Я думаю, не треба пересказувати, що в принципі наше сябровство почалося саме з Нової пошти. Вона вирішила мені зробити приємний подарунок. Подарувала кілька дуже файних книг, які мені дуже сподобались, до речі. От. І, власне кажучи, я вирішила тоді відплатити тим же і зробити подаруночок у відповідь. З тих пір у нас така традиція. Або просто для підняття настрою, або на якісь свята ми обмінюємося подарунками. Ми вже обмінювалися на Різдво, на 14-го Валентина. О, Боже, на 14 лютого, на День Святого Валентина. <clears throat> Просто під хороший настрій. На дні народження. І ось вже наше друге Різдво з Наталкою. От, тому я біжу з посилочкою. Найцікавіше, що виходить так, що ми в один день пішли відправляти. Тільки Наталка зранку, а я вже коли повернулася з замовлення. От. Тому зараз я піду відправлю посилочку, піду заберу замовлення на зупинці і піду доставляти замовлення. От, тому в мене ще роботи не початий край, але перш за все це відправляти близьким людям посилочки. От. От таке. Ви лишень подивіться на цю красу. Ой, Боже, я ще попрошу на пошті скотчу додати, того що боюся, щоб нічого не повипадало хоч.